Всім доброго дня. Ми продовжуємо проходження Robocop Rogue City. Якщо що, я відео знімаю вже ночі в 8 часів, так що, мабуть, що ми недовго пограємо, тому що скоро спати лягати та діл в мене куча. Так що, мабуть, що пройдемо десь трішки там. Ну, ось у прошлій серії я, мабуть, що, ну там на снайперів наткнувся та все там угодно. Enter the building. Так, мабуть, що ми почнемо спочатку все це. А ні, мабуть, що не все спочатку. Open. Police Squad. Потрібно йти в поліційний склад. Ліфт збили.
RoboCop, all available patrol cars are coming to support you. I've told them to meet you by the old workers building. According to reports, it's part of their headquarters.
Опача.
RoboCop, I'm sorry it took so long. I hope you can forgive me for the freshman attitude. I was just trying to do my best.
Чого вони тут ці міни поставляли та. Я не знаю, ну ось навіщо потрібно було ставити міни ось тут. Ну я навіть що не розумію навіть.
RoboCop, all available patrol cars are coming to support you. I've told them to meet you by the old workers building. According to reports, it's part of their headquarters. And RoboCop, I'm sorry it took so long. I hope you can forgive me for the freshman attitude. I was just trying to do my best.
Позриваю тут всіх цих гадів паршивих.
I don't think you get it. This city needs us. We're transforming death and decay into life. That was the deal. I can see the cavalry coming. I don't know how you did it, but I'll make sure you won't be leaving this place alive.
На. Щоб я знав, де тут відходимо. Та вони на мене ціляться. Якщо вони по мені не попадають, то я не знаю, як отсюда відходити. Де ця гадина? Ось і вона. Ха-ха-ха. До побачення. Набридли вони мені вже. Та ну як? Невже ж, ну невже? Та хто в мене там попадає?
It's gonna be your funeral.
Ось тут ще гадиці повиходили. Да що ви по мені там стріляєте? По собі пошмаляйте. Та зрозумійте, як в робо стріляти. Гади, гади якісь. А, снайперок тут. Та де вони? Ні, ну я не знаю, як це пройти. Restart from checkpoint. Хоч би він зловив чекпоінт, будь ласочка, ну хоч би чекпоінт був. Ні, чекпоінту ніякого нема.
Robocop, all available patrol cars are coming to support you. I've told them to meet you by the old workers' building. According to reports, it's part of their headquarters.
Так, ну мабуть, що давайте закінчувати. Я завтра все це пройду, щоб
And RoboCop, I'm sorry it took so long. I hope you can forgive me for my rushing attitude.
не замучуватися.
I was just trying to do my best.
Так що, ну що, всім до побачення, гарного дня.
Ставте лайки та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Ну, а ми, мабуть, що закінчуємо. Тому що, ну, 20:39, 8 часів. Ось, вже ніч. Так що всім на добраніч там. До побачення. Хоча.